Дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас специфічна така робота. Ми зараз AUDI 6 вроді би. Фара. Замінюємо лінзи. Цей плюс фари в тому, що у нас є можливість зняти лінзу, не розпаковуючи фари, бо вона прикручується з цього боку. Єдине, що у нас проблема з цим дифузором, зараз ми будемо якось пробувати його приколхожувати туди, тому що ці розрізи на лінзі, на цій, і оці зубчики трішки не співпадають з кріпленням на тому. Тобто треба зараз буде приколхозити, перше тут пристроїти, потім запхати цей дифузор, тому що разом з дифузором запхати потім назад в цю рамку цю лінзу неможливо. Відповідно, треба буде запхати дифузорчик і якось там вигинатися, виюжуватися пальцями, притискати, аби прижати, застібнути на цьому корпусі лінзи цей дифузорчик. Суть в чому? Лінзи ставимо ледовські. Це, скажімо так, особиста прихоть власника. Дивимося якість зеркала. Дивіться, зеркало у нас там ідеальне. На цій ж лінзі у нас, походу, зеркало вже колись хтось на ксеноні робив, тому що тут мальовано балончиком. Тобто у нас, якщо бачите, тут ваше зеркало є на цій кромці, то там або воно від ксенона так його поїло, або попередник якийсь вже пробував це реставрувати за допомогою балончика. Тобто це розбирав і малював. От є сліди підкрасу. Є, бачите, сліди від плоскогубців, тобто ці вусики розгиналися, і ця лінза знімалася і піддавалася ремонту. Зразу скажу, якщо ви захочете ставити, наприклад, ось такого плану лінзи, тобто ті, що йдуть з такими перехідниками, не надійтеся, що воно вам підійде на штатик ксенон, тому що кріплення тут зовсім інакше. Тут D1, ні, D3S вроді би, так? А ну, чекайте. Нема тут маркировки. Вроді би це D3S називається. Тип кріплення ксенону. Тобто він сюди защолкується на ці хвостики. Оце повністю блок. І оця частина там всередині защолкується. Тобто, якщо ви будете міняти на такого плану, мається на увазі з кріпленням на такі от чашечки, у вас це не проканає. Далі. Кріпитися ми маємо на штатні отвори. Є одне но. Ця лінза, отвори не співпадає жоден. Якщо що цього можна зачепитися, чи чуточку під косяк вийде, оцього нижнє, ми від них і будемо відштовхуватися, бо вони більш-менш в центрі. То верхнє кріплення нам треба буде підкладати шайбочки. Тому що, ну давайте, що вам просто Пояснити, як воно є. От давайте візьмемо центри кріплень. Оцього верхні мали би бути у нас центрами. У нас виходить 6,3 мм. То ось ці кріплення, от вони верхні. Так. Це ямба. Ні, це нижнє, оце верхнє. Отако, це верхнє. От у нас ці кріплення раз і два, бачите, поржавіли. То між ними відстань, ну, майже 8. 7 і 8 десь тако. Тобто, що ви поняли, у нас, виходить, отвори приходять отут по краях. Відповідно, треба буде піджиматися шайбочками. Ну, я скажу так, все вірогідно. Ця фара у нас відносно чиста. Тобто тут срачу немає, то її просто продується і будемо закладати як є. В цій фарі у нас трошки є павуки, постараємося це, знявши лінзу, все відпилісосити, і щоб її не розбирати. Плюс я би ще після цього всього тюнінгу рекомендував би власника це все діло полірнути, бо вона якась така вся зашургана, зацарапана. Ну, це вже, як то кажуть, власник порішає собі сам. Якась така вся вата там всередині утворилася. Від сирості чи від чого. Добре. Бо кришка, по-перше, тут не було щільна, і вона була прикручена саморізом. Тобто тут, бачите, є дзюрочка від саморіза, я викрутив, зняв кришку. Ось тако бавимося з такими тюнінгами. Автосвітло в магазині куплена ця лампа. Білет 3, H3 Max. Ну, H3 це мається на увазі спосіб кріплення цього корпусу, бачите. Так. Ну, такого. О, от його маркировочка, якщо вам цікаво. Чоловік вирішив це поставити на аудіоху. Ну, давайте попробуємо це закастомити. Зараз побавлюся з хвостиками. Десь трохи, може, гравером підпиляю, але так, щоб воно виглядало, ну, скажімо, штатно, не відрізнялося. Звичайно, що це колечко, яке у нас буде тут сідати, у нас там трохи буде чернітися. Окантовка, бо тут діаметр цієї лінзи чуть-чуточку більший, цей чуть-чуть менший, бачите, має борт такий. Тут борта майже немає. Відповідно, у нас оця частина торець йде сюди в кромочку. <laughs> Дзвонили тільки що, перебили. Хочуть привезти мені на ремонт кораблик, який вигружає корм на рибалці. Знаєте, такий, типа, має, типа, Свого роду як в заслонку бортик, що висипає корм, що ви можете там, наприклад, на радіоуправлінні десь підплили, висипали корм і там вже собі рибалите. Щось десь вони то лі бавились ним, десь його втаранили, коротше, його розбили. Хочу, щоб я його поремонтував, чи є можливість. <laughs> Я ще таких ремонтів не робив, так що буде цікаво. Так, по суті, коротше, ви поняли. У нас виходить сама лінза чуть-чуточку менше в діаметрі, і відповідно тут має кромку. Відповідно, воно буде тут віднітися. Добре, зараз ми попробуємо якось це діло тут приробити, скажімо так, пристроїти його під цю лінзу. І уж якщо воно все там вийде, будемо пробувати встановлювати. Шторка у нас управляється ось на цьому проводі, і сам прикол в тому, що ви бачите, цей провід, дивіться, от він кришиться, ізоляція на ньому. Дивіться, бачите, він повністю сипається, його ремонтувати треба. І не тільки цей, і білий теж. Тобто від жару, іменно, дивіться, та видно по проводах, всі провода потріскані. Вон навіть плюсовий, вон той білий, цей білий з коричневим. Коротше, о, і тут дивіться, яка красота. Ох йо, то тут зараз треба ще ремонт проводки робити. Та то капут. Ото я не додивився. Дивіться. Це зараз все це треба, я не знаю, чи міняти, чи в термоусадки взувати, просто ізоленту хоча б замотати. Дивіться, одне одного торкається. Та тут такі може помилки видавати, що капут. Будемо зараз пробувати якось це лічити. Дивіться, дивіться. Все, як парафін осипається. Дивіться. Повністю. Це капець. Так, от прилаштував поки що цю лінзу. Як бачите, от така от кромка виглядає. І все майже як в штаті. Так що може бути. Так, коротше, у мене попандос, скажімо так, якщо я навіть тут поізолював, то ось тут проблема, скажімо так, без розпакування, аби заізолювати дуже складно. По-перше, тут у нас це все діло так само повністю ізоляція вся полопала. Таке залишати небезпечно, є можливість замикання і перегорання запобіжників. Наша задача, от у нас приходить типу два піна, ну, блок по-любому ми назад прикрутимо, щоб він просто був замість заглушки, аби заглушити тут і у нас нічого не попадало. Вся проблема в чому? У нас треба під'єднатися на п'ятий, шостий пін. П'ятий це у нас мінус, це з цієї сторони коричневий. І з цієї сторони жовтий, оцей грубий. Шостий це у нас плюс. Це є у нас живлення на плату розжигу. Тобто нам треба під'єднати оці діоди на ці два піни. І як це зробити, я не знаю. Я хочу залишити блок розжигу, щоб, тобто, в випадку включення фари, щоб цей блок розжигу запускався. Хоча тут, в принципі, його можна взагалі повністю відключити. І звідси от ці два піна витягнути.
Тільки як їх витягнути? І, блін, лишати тако без ізоляції отут цей роз'єм опасно. Це, коротше, кікс-капздець, блін. Я от просто не знаю, чи є можливість знайти проводку на такі фари. По-перше, з другою фарою ситуація не краща. Тобто і там, і там у нас ізоляція вся зруйнована. Тобто тут як варіант, або замовляти такі піни, бо в мене таких пінів немає. Тобто, щоб я зараз навіть хотів перепінувати, я просто такі маленькі пінчиків немає. І поміняти взагалі провода на цілі. Хай буде, може я і провода знайду, але це по-любому повна розпаковка фари, це по-любому заміна проводів, це повністю перепіновка. Ну, я думаю, кліперами і тому подібне. Це все зажимати, обжимати і назад запіновувати. Процедура, скажімо так, дешевше знайти, знаєте, розбиті дві фари і з них ці проводки викручувати. Як і де то знайти, хрін його знає. У мене фольксвагеновських фар немає. У мене є і реношні, і джиповські, а от іменно фольксвагеновських у мене на розборці немає, щоб зробити донора. Треба буде собі замовити, знаєте, є такий свого роду як герметик, ізолятор, тобто кісточкою наноситься, щоб типу, не міняти провода, а іменно місця пошкоджень туди наноситься кісточкою, то той герметоз, він застиває, стає як резина. Щоб такі речі не корчувати. Добре, зараз попробуємо якось підпаятися до цього блока. Роз'єм його витягнув, тобто у нас цей просто блок буде як заглушка, ну, кришка, щоб загерметизувати, щоб у нас тут нічого не попадало. А вже сам той блочок, до нього треба нам якось підключитися. Коротше, геморой ще той. Так, як в майбутньому це все діло у нас назад ставитися не буде, бо і так, і так тут проводиться хана, щоб у нас не було ніяких статік і тому подібне. Цей роз'єм ми зняли. Блок розжигу у нас підключатися туди не буде. Живлення буде подаватися напряму сюди у нас на діод. Тобто я ці провода витягнув і бачите, як я їх витягував, що вони повністю всі повсипались. Зараз зняв цей стопор, розпіновувачем ми витягнемо піни по черзі і до них підпаяємося ось цими контактами і назад запінуємо. І тобто зробимо, скажімо так, штатне місце. То, що у нас там лишається пошкоджене, ми зараз заізолюємо. І якось так, інакше тут ми з цього Скажімо так, гаплика не виберемося, тільки, скажімо так, рятуватися таким способом. Тому не дивуйтеся, може десь щось трошечки негарно варварське, але приходиться. Бо якщо ви вже ставите LED замість ксенону, ви будьте готові, що у вас в штатний момент це вже потім повернути буде трошки складно. Або повністю розпаковувати, підкидати на заново якусь іншу проводку або з донорської фари і тому подібне. Інакше ніяк. Все, зараз розпіновую, але йду, напевно, трошки тут пообідаю, бо я вже сьогодні навіть без обіда. Так то кажу, трошки треба. І робота роботою, але обід по розпорядку. Ось так ось діло осипається. Зараз по черзі, бачите, розпіновую, термоусадку заклею. Інакше ніяк нема. Так, ці два піни я під'єднав, відповідно, 6 і 5 піни. От вони під'єднані. Це у нас живлення буде напряму зразу йти на блок. Тобто оцеї частини вже тут не буде, то спокійно вже можна буде прикручувати. Ну, блок рожевий буде чисто як заглушка тут працювати. Все, лишилося, що тут три проводочка, ці можна навіть ізоленту просто позамотую зараз кожен окремо. Так, у мене, правда, вся ізолента червона-чорна, плюс така матерчата. Матерчату ми з собою зробили, щоб вони не бринчали провода. Ці трошки у нас натяжкою бринчати не повинні. Все позаізольовував, тут прихомутав. Зараз файно видуваю, бо там по-любому щось трошки ще не кришилося, щоб сміття не літало. І, в принципі, можна закривати. Лінза от у нас на місці. Начебто працювати має. Я підключав, світить досить ефектно, красиво. Так, цей блок ми, може, чіпати не будемо, попробую зразу цей роз'єм від'єднати і від нього просто відстригти ось цей блок, щоб він просто не включався. Тобто навіть цей дріт чіпати не буду. І витягну піни і перепаяюсь до пінів зразу цього живлення. Дивіться, тобто все те саме, бачите, тільки тут вошу, це більш-менш ця коса жива, і я її не хочу нарушити, якщо я зараз буду рухати роз'ємом лишній раз, знаєте. Тому ми зараз заізолюємо те, що тут було в хомуті, хомут зараз звідси зрізав. Дивіться, вся ізоляція в хомуті, оце все був один пучок отако. Отаким от, типу, хомутом, бачите, тут во так само. Оце отако весь був хомут, тако стяжкою. І дивіться, ізоляція вся облетіла. Це все потенційне замикання.
Так само оце все діло, бачите, от воно. Тобто ми зараз це діло поізолюємо. І тут просто піни висуну, щоб витягнути чисто виключно піни, менше рухати самим роз'ємом, аби не прийшлось мені ще там ізоляцію на цих проводах перепіновувати, тягувати термоусадкою. Ось тако крокодичками такими зажали вверх. Тут два винта закрутилися. Все, лінза так само тут вже у нас народні. Це у нас друга фара. На першій фарі я не показав, як воно в фарі світить. Зараз я вам підключу і покажу, як воно, ну, реально лупашить. Так, під'єднав на акумулятор від Шурика 12-вольтовий, вон включився вентилятор. Ну і давайте вон на стіну покажу, дивіться, яка границя. Ух, як фара фігача. В зборі ціла фара. Я думаю, власник буде довольний як паровоз. Я тільки єдине, що сподіваюся, що ця плата має якийсь типу канбус, аби не створила помилку, знаєте. Не пишеш тут, типу, кан, не кан, все китайщина. Чи воно має канбус, чи не має, не знаю. В крайньому випадку, якщо немає, у мене є не пам'ятаю, чи показував, чи не показував. Отакі блоки обманки. Будемо пробувати підкидати. Або, від таких блоки 305 ватні, отакі ще обманки резистора опори. Але для них треба буде зробити якесь металеве кріплення, ну, типу кронштейн, бо вони, каже, скажено гріються. Є бовдурі, інакше не назвеш, які тупо кидають всередину фару, навішують, але не організують для цього блоку охолодження. І потім корпус проплавляться. До мене вже таку фару на ремонт привозили, в якій цей блок був аж на вулицю вивалився, так наскільки все проплавав. Тому не соображаєте, краще не робіть. Так, ну поки що під'єднаємо на те, що є. Буде вибивати помилку, тоді будемо лічити. Так, <clears throat> зібрали і другу фару. Ось так виглядає всередині лінза. Зараз я їх обидві по схематиці перевірю. Давайте так, щоб не виникало питань по якій схематиці. А зараз я вам секундочку включу схему розпіновки. Ну, щоб у вас просто... Давайте отак ось собі зробіть скріншот, якщо комусь цікаво.
По цій схемі ми зараз перевіримо кожне включення лампочок і тому подібне. Чи все у нас good. І так само по тій фарі. Друзі, <laughs> не очікував, що через проблеми з проводкою в фарах у мене на цілий день реально все, на вулиці вже ніч. У мене ще автомобіль, ще один, який зараз треба продіагностувати. І він в мене цей. Просто фари. Фари з довбаними лінзами, перестановка, скажімо так, по-перше, це тюнінг. Зразу, якщо власник дивиться відео, я йому скажу при зустрічі, як віддавати фари буду. Не даю гарантію, що вони не будуть йому робити мозок, тобто створити помилку. Якщо не будуть, йому повезло. Якщо будуть створити помилку, значить треба буде ставити обманки, типу от кідруселя, як я вам показував. Тобто треба буде роз'єднувати, перепаювати, припаювати і тому подібне. Тому такі речі от на даному апараті, коли... Я просто надію, що автомобіль, скажімо так, морально трошки устарілий і канбус не той, що зараз на сучасних автомобілях. Тобто за рахунок того, що це у нас LED, плюс у нього там є плата рожого всередині, плюс він має кулер. Я сподіваюся, що китайці в цій лінзі хоча б типу, підтримку канбус зробили. Якщо вони не зробили, це значить козли. Інакше не скажеш, тому що отако намахатися і лампа буде вибивати помилку або буде мерцати по черзі. Це трошки нездорова річ. Ну нічого, ми це маємо можливість полічити, у нас є обманка. Тому я перше буду рекомендувати власникові лампи, фари поставити, підключити, перевірити і аж тоді накидати бампер. Якщо буде якісь виникати проблеми, до мене ще раз під'їде, ми поставимо обманки і тоді буде мати щастя. Ну, захотів власник перетюнінгувати, зробити повністю, скажімо так, перевести автомобіль на новий тип освітлення. Ця фара, ця лінза, щоб ви поняли, вона чуть-чуточку глибше сидить. Ай, падає. Купа всяких картонок. Чуть-чуть глибше сидить, ніж штатна. Тобто штатна у нас чуть-чуточку буквально на сантиметр більше виступає. Відповідно, у нас, бачите, між лінзою і цим у нас є відстань. І це ніяк полічити не можеш. Тобто, або вибираєш це і тішишся з тим. Світити вони світять класно. Я вам показував, на стіну направляв. Вони капець як пуляють. Тобто, я думаю, оцей дискомфорт, що типу лінза чуть-чуть буде втоплена, і його сильно не буде тривожити. Тобто, щоб поняли, лінза буквально на сантиметр, вона типу цього коротше, вона типу глибше сидить всередину. Ну, от, бачите, є така трошки відстань, типу. Вона не критична, нічого там страшного, некрасивого немає, тому, я думаю, в цьому не проблема. Все.
Зараз перевіряю і дзвоню, хай забирає. Народ, ну а якщо вам було цікаво ось таке от чудо, я вам зразу кажу, такі переробки багато чого за собою можуть поволокти. От в даному випадку у нас проблема з проводкою. Зараз по-любому хтось там почне бомбити, що треба було повністю міняти провода. Так. В найкращих реаліях ці провода треба міняти. Но, на жаль, у мене цих пінів немає наявності. Тобто або тут напаюватися на ті піни, так як я, наприклад, підключення зробив леду, то я напаявся на ті піни. А решта, повністю ці всі дрібонькі пінчики, це капець. Там, що ви поняли, отакого плану піни тільки обратні, типу мамки. І ці касети треба буде переробляти. Таких обжимів у мене маленьких немає. Тому якось так. Як варіант, типу, шукати розбиті фари і з них, типу, повитягувати проводку. Ну, це вже, скажімо так, це вже є переробка. Тому що, наприклад, підключення заслонки, бо ми ж підключали заслонку на штатне, відповідно, роз'єм інакший. Припаював напряму. Потім підключення блоку ксенону. Зараз в даний момент у нас ці блоки просто для красоти, вони відіграють роль просто заглушки, щоб туди не попадала вода. І ці блоки вже свою роль не виконують. До них вони зараз нічого не підключені. Що одна, що друга фара. Так що якось так. Якщо ви відмовляєтесь від ксенону, так, я згідний, ксенон зло і ксеноном проблеми. Я навіть більше схиляю для того, що ксенон, проводка вмерла від ксенону. Тому що ксенон так жарить всередині, він ще більше жарить, ніж лед, щоб ви поняли. І ці всі провода просто повисихали. Свято надію, що це тільки проблема із проблеми самої марки, тому що, оскільки я от пам'ятаю, ну, спокон вік, у мене такого не було, щоб на автомобілях таких як BMW, Audi і Mercedes, щоб у них не були проблеми з проводкою. От всі роки, немає значення, у BMW, Audi і Mercedes проводка гівно. Багато хто там каже, що типу, о, Insignia, це Opel, а Opel це типу, ну, знаєте, така поговорка, типу, з часом всі автомобілі стають Opel. Тобто, бо Opel робиться з перероблених матеріалів. Робиться з матеріалів, хай буде. Но проводка, як бачили, руйнації по ізоляції на жодній проводці не буває. Так, буває, десь там от, було у мене відео, де не працювали склопідйомники, просто сама скрутка неправильно зроблена. Але проблем в проводці немає. І у мене були і старші машини. І з тим проблем нема. Volkswagen, от я зразу кажу, от 2004 року у мене мій Кадік.
З ним постійні проблеми. Там десь, ну не постійні, але є. Особливо в гофрах. І хто знає, хто бачив мої відео, і хто бачив мої, там, де ми робили кадіки, кадік, гольф, там постійні проблеми в проводках. Перетираються провода, погано упаковані і тому подібне. На опелях якось я не замічав, щоб так проводка страдала, як страдає на таких агрегатах. Тому робіть висновки. Друзі, ось таке о чудо. Якщо комусь було цікаво, всім ставте пальчики. Не забуваємо підписатися на канал. Буде багато ще цікавого. Всім па.
Один одному, бо не можем чекать. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.